Маскувальну сітку білого кольору плете переселенка з Донеччини Віра Логвиненко. Яка це за рахунком, каже, уже й не пам'ятає, бо плете їх у волонтерському центрі «ВінСолард» від літа.
Починали ми з маленьких сіток три на два з половиною. Але зараз у нас багато замовлень, де ми вираховуємо, яка площа має бути закрита військовим. Тому ми вираховуємо, тепер у нас є три метри на чотири довжина, є три метри на шість, були і три на вісім. Тому різна вона буває.
Замовлень від військових багато, тож плетуть навіть коли вимикають електроенергію. У день Віра Логвиненко каже, у «ВінСолард» проводить по три-чотири години.
Вимикають світло, інколи буває, ось трішечки залишилось, хочеться його закінчити. Тому при ліхтарику плетемо, а воно сітка чорна і видно дуже погано. Тому я думаю, що можна і навпомацки вже зробити.
Сітки плетуть темного та світлого відтінків, а ще комбіновані. Їх волонтери виготовляють із темно-зелених, чорних, сірих та білих ниток. Це, каже волонтерка Тетяна Бінчук, спецзамовлення від нацгвардійців. Розмір комбінованої сітки – сім на три метри.
Поступило замовлення від військових о том, що ну, важко і немає місця на сітки білі і зелені, на зміну погоди. І з, від них же поступила заявка, щоб сітка була двойна. І от рішили з оцих от стіжочок додати, якби випав сніг, але ще є і зелень.
Основу для маскувальної сітки у волонтерському центрі створюють самотужки. За це відповідає Віктор Іванович.
Челнок, це плашка. Продіваю у ячею, натягую, до, фіксирую, зав'язую вузол. О. Раз, і все, і все. І так пішло далі. За три години, за чотири я плету сітку і все. Оце треба не, не мені, а нашим хлопцям треба. Чим можемо, тим і поможемо, як кажуть.
Допомагає виготовляти маскувальні сітки для захисників і вінничанин Анатолій Баєв. Каже, дізнався, що тут потребують додаткових рук і прийшов.
З перших днів там натяжили двадцять сьома школа, туди ходили трошки допомагати, а потім побачив об'яву, що треба допомога, ну, вирішив, все інше зачекає, треба в першу чергу хлопцям допомагати. Всі разом зберуться, швидше прогонимо.
За весь час роботи волонтерського центру тут сплели понад п'ять тисяч маскувальних сіток різних розмірів. Виготовляють такі для тероборонівців та нацгвардійців, каже очільниця центру «ВінСолард» Ольга Тернова.
Про нас знають, до нас звертаються. Дуже багато сіток ми передаємо на передову новою поштою. Формуємо такі вантажі, палети і Передаємо саме точечно військовим. Дуже багато є родин військових, які для своїх там батьків чи синів, чи чоловіків замовляють у нас е, сітки.
Нині, каже Дернова, у них не вистачає тканини. Зокрема, є потреба у спанбоні, матеріалу, виготовленого з полімерного волокна, який не боїться ані дощу, ані сонця.
Це дуже легка тканина, вона навіть якщо намокає, вона не тяжелішає. І зараз, окрім того, що ми приймаємо все від ниток до там постільної білизни або там мішковини, яка буде торочитися на кікімери, але краще за все це саме донати. Один рулон спанбонду, це триста квадратних метрів, коштує шість тисяч гривень.
А ще, каже Ольга Дернова, в їхньому центрі завжди раді тим, хто виявить бажання допомогти працею, бо мають замовлення від військових на виготовлення маскувальних сіток та кікімор. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.